Всім привіт, друзі! Ви на новому каналі. Сьогодні я хотів розказати і показати свій топ п'ять фідерних годівниць. Подивимося, що з цього. Значить, друзі, на п'ятому місці я поставлю якісь кормушечки дуже далекобійні. Вони класні, вони класні для дальнього закиду, але є, ну, типу, вони дуже класно летять, але в них поган, в них мінус, їх погано забивати. Так, от таку кормушку ви взяли, тако опустили в кормушку, з двох, з двох сторін пальцями прижали, а цю кормушку вже так не вийде, бо тут, бачите, з однієї сторони грузик. І, і хіба отако брати корм і тако забивати вже в пальцем. Вони класні, хорошо летять, вони вітер пробивають, прямо от, от вітер є, вони просто його пробивають, я не знаю чого, але вони летять от шістдесят-сімдесят метрів для цієї кормушки, це просто як, ну, я не знаю. І от таке. Але їх ще, я їх дуже рідко використовую, але коли ловлю на дальніх дистанціях, тоді використовую. А так, в основному в мене оці от чотири кормочка. Тому таку кормушечку я поставлю на п'яте місце. На четверте місце я поставлю якісь кормушечки, ну, з, ну, допустимо, таку. Вона, ну, просто без ґрунтозацепів. Вона лягає на дно. От в мене тут це плюс, бо в мене тут намул, вона тако впала на дно. Тут корм все гарно тако розпиляється, тут десь мій повідець з гачком. Але я не знаю чого, але вони в мене дуже близько летять. І я отако їх, ну, набиваю там і закидаю, і квіртип я, ну, в мене виходить взвести. Іноді виходить, коли він там за якусь, за якусь муляку зачепився, тоді виходить. А так вони просто котяться тако по дну, і в мене не виходить взвести квіртип. Вони тако лягають на дно і все розчиняється корм, але не, не виходить в мене звести квіртип. Ось такі кормочки, п'ятдесят грамів, це профмонтаж, і це профмонтаж кормушечки. А так, в принципі, все хорошо. Корм то набивається ідеально, летить воно, ну, таке, ну, ближче, ніж ця, але теж більш-менш летить. Це четверте місце. Третє місце я поставлю кормачок похожий, але вже з ґрунтозацепами. Такий ґрунтозацеп, він лягає на дно тако, і він оцими, оцими е, гострими кутами Е, тако, ну, як пробиває намул і лягає прямо в намул, хорошо так, і квертип можна взвести. По цих грузях воно падає в намул, а так корм хорошо розчиняється. От тако набиваємо її і закидаємо. Але при закиді вона кру- щось крутиться тако, якось улітає, і от через ці от е, шипи. Але на дні ці шипи дуже хороші. Вони тако падають на дно, хорошо пробивають намул, ставляться, і в мене квертип гарно все взводиться. Е, І мінус того, то, що вони дуже погано летять. Ну, не дуже погано, звісно, але м, летять таке собі. Во. Вона ще з крилушками, вона гарно дуже вспливає. Але все одно при забросі вона якось тако літає, мотиляється, і щось в мене не виходить її далеко закинути. Так, друзі, значить, на другому місці в мене стоїть Фанатік Хапуга. Вона в неї, ну, це така сама кормушка, як і цього профмонтаж, але в неї є великий плюс. Вона тако, в неї є оця от е, бородка, за яку, як, за якою вона чіпляється за дно, і в мене дуже ідеально виходить взвести ківертип. Якщо ця кормушка, вона, я ставлю, от питаюсь звести, і вона тако котиться, то оця кормушка, вона зачепилась за щось, і все, вона держиться. При підсічці вона з намулу влітає, е, і в мене вже виходить виважувати рибу. Отака кормушка, вона мінус, вона теж погано летить, бо це бородка, вона все оце от крутиться, але вона дуже хорошо чіпляється за дно, і в мене дуже хорошо видно покльовку. Отакий кормачок дуже класний. Плюс ще цих от всіх кормачків, вони, от, вони дуже дешеві. Це от не такі, то що там по сорок гривень, по п'ятдесят, ні, вони дешеві. І от тому я частіше всього використовую саме такі кормушечки. Вони дуже гарно чіпляються за дно, і дуже багато в них можна корму забити. В мене ще в моїй колекції є, зараз покажу вам, друзі, є ще фан- фанатик, така сама, як хапуга, тільки без цієї бородки, тридцятиграмова. Я її використовую як закормочну. Вона тридцятиграмова, легенька, вона по об'єму така сама, але вона легша і без оцього, оцієї бородки. І виходить гарно тако довести до, до точки і ну, вже вимити корм. Е, значить, оце от фанатик хапуга, от вона дуже мені подобається. І на першому місці, друзі, це ця кормушка на першому місці у багатьох спортсменів, у мене і у, мені здається, у всіх остальних. Це фанатик пуля крило або просто пуля без цих от крилів.
Е, польотні характеристики просто на вищому уровні. Е, ду- Туди дуже легко забити корм. Е, вона дуже гарно летить, вона гарно вспливає через оці от крилишки. І вона при виважуванні риби дає мінімальний супротив. І ви чувствуєте більш, в більшості тільки рибу. Вона при закиді лет- летить прямо, вона нічого не крутиться, вона просто летить прямо. Але, друзі, треба е, звертати увагу на саме грузики, щоб вони були дуже чітко отлиті, щоб такого пальцем провели, і воно все ч- плав, пла- плавно йде, а не просто там якийсь кусок свинца, і е, воно там каша буде застрягати, і воно буде погано летіти. Ця кормушка, вона ідеальна, вона гарно летить, вона гарна в, ну, при витягуванні кормушки, вона нічого не крутиться, вона так швидко всплила наверх, і ви її витягуєте, витягуєте швиденько. Такий от кормачок. Е, ось такий от був мій топ кормачків. Фідерні кормаки. Фідер — це трофейна рибалка, ми ж всі знаємо, да, то, що на фідер можна прийти, злапати з одної точки буквально всі види риб, які є на ставку. Фідерна рибалка — це дуже увлекательна рибалка, бо там е, всі покльовки видні не по поплавку, не по прищепці, не по колокольчикам, а по кінчику. Тому, друзі, фі- зате ми з вами любимо фідерну рибалку. От такий от в мене вийшов обзорчик. Зараз я на кінець зроблю фотографію класну. От такий от в мене вийшов обзорчик п'яти кормушечок, е, ф- п'яти фідерних кормушечок. Е, Пишіть в коменти свій топ кормушок. Е, Пишіть мені відо, е, під відосом, пишіть мені в личні сообщения, в телеграм-канал мій новий підпи... ну, т- підписуйтесь мій- на мій тел- новий телеграм-канал. Добавляю мені вже чотириста підписників, бо залишилось зовсім чуть-чуть. Друзі, ставте лайки, підписуйтесь. Всім удачі, всім.